Всім привіт! Мене звати Олена. Сьогодні хочу обговорити пару питань, опять же, які турбують Україну, тому що це АЗС, нас кожного дня новини не оставляють. Хочу подивитися, що на сьогоднішній день там на АЗС твориться, <clears throat> яка вирогідність у нас взриву, удару. І так, перше питання. Це Запорізька атомна електростанція. Період 2 тижні подивимося. Краще надовше не брати, тому що такий зараз стан не дуже. Опять же, сам рицарь кубків вийшов, це говорить про інформаційну війну, що більше тут інформації преподносять, чим вона є. Ну, скажімо так, опасатися потрібно, тому що це загрозливо для нашого здоров'я, для наших дітей, батьків, для нас. Але подивимося, що нам скажуть Таро. Так, Запорізька атомна електростанція. Період 2 тижні. Що буде відбуватись там? Ну що, рішення там уже якесь прийнято, є плани по поводу цього. Давайте так і спитаємо, чи буде підрив Запорізької електростанції період 2 неділі. Липень місяць 23-го року. Я не бачу взриву знов же. Я не бачу взриву. Я бачу, що там все контролюється, все під контролем, ну не бачу я взриву. І прошлого разу я дивилась, не бачила. Я не знаю, можливо, це буде якась неполадка і воно само вийде. Ні, не бачу я ні взриву. Це все ілюзія, це все, мені кажеться, це інформаційна більше війна. Не бачу я підриву станції. От не бачу. Скільки раз я дивлюся, ні разу. Багато дивилася езотериків, тарологів, які казали, що да, Що взрив буде. Ну, я не бачу. Можливо, я не знаю, до мене ця інформація не доходить, але скільки я раз дивлюся, скільки раз я не бачу цього взриву. Добре, хай так воно і буде. Вагнер, чи буде приймати ще бойові дії Вагнер? Буданов сказав, що Вагнер, Пригожин і його ця спілочка, так сказати, не буде приймати бойових дій на Україні в війні. Ну, побачимо, хочу подивитися. Хай там вони перепочивають там зараз, в них відпочинок. Давайте період місяця. Чи будуть вагнерці приймати бойових діях на Україні? Я бачу таку можливість. Не зараз, але буде період часу пройде, і вони можуть знову наступати. Хоча я не думаю, що це на Україну. Кудись, де вони підуть. Ну, щоб вони пішли на Україну, я не бачу. От на Росію більш вероятність така, що вони можуть піти на Росію знову. От тут я більше в цьому впевнена. Ну, от на Україну я не бачу поки. Так, в Росії ще розпространяють таку чуйку, чутку, така інформація, що воєнкор Сладков, їхній російський, говорить, що Київ збирається здавати такі города, як Харків і Суми. Давайте подивимося, яка вирогідність здачі таких городів, як Харків і Суми. Я думаю, що тут дуже буде важко, але боротися ми за ці города будемо. Король жезловий, так, буде якась боротьба.
У нас вистачить сили захистити ці города. Вистачає сили захистити. Так що, я думаю, ні про яку здачу мови не може бути навіть. Так, ще хочу подивитися, мене цікавить таке питання, як залізний купол. Значить, про це Ізраїль, про Америку, що вони просять в Ізраїлі, <clears throat> як би сказати, дозволу, щоб нам передати цей залізний купол, щоб захистити Україну від ракетного удару. Вже дуже давно ці думки в них і дуже давно ця розмова про цей купол. Чогось там Ізраїль вперше не хотів, потім говорив, що він нам не підходить по траєкторії. Давайте так, яка вирогідність, що цей залізний купол появиться в Україні в період 2 місяці? Думаю, не буде цього купола поки у нас. Говорять, обговорюють, але поки безуспішно, скажімо так. Не бачу я, щоб вона ця така, захист такий був у нас в Україні. Поки ні. Чому? Давайте спитаємо, чому? Чому Ізраїль відмовляє нам в цьому? Чому? Я так розумію, що або ще не час, вони говорили і оговарювали про це. Про це розговори йдуть, розмови. Сімерка Пентаклів нам каже, що треба чекати. Чекати. Вони не хочуть вмішуватися в нашу війну. От причина того, що вони не хочуть вмішуватися в нашу війну.
Так, вони не хочуть вмішуватися. Вони говорять, що її треба по-новому складати, що вона не підходить нам по траєкторії, що її треба розробляти по новому плану, що щось там не підходить. Вони роблять все, щоб тільки її не дати. Тут вони взагалі не хочуть. Можна сказати, включають дурня по цій ситуації. Вони не хочуть вмішуватися в нашу війну, в них своєї війни хватає, я так зрозумію. Так, давайте поміняємо карти і подивимося. Мене цікавить Путін на сьогоднішній день. Як там Путін сьогодні поживає, які в нього думки? Чи змінилось в нього щось? Путін і його думки про Україну на сьогоднішній день. Про війну в Україні, правильно буде, на сьогоднішній день. Бачу, що нічого не змінилося. Він думає, що це все його, і йому його по праву принадлежить. Він так само, як командував, так і командує. Ну, нічого в нього не виходить, скільки хитростей, скільки всього. Але Україна дає відпір, дає відсіч дуже грамотно, і його це бісить. Він не може з місця здвинутися ні туди, ні сюди. Повішений каже, що стало все на місці і стоїть. Які б вони хитрості не придумували, все це і ходить по колу. Вже півтора року війна, і невже вони не бачать, що це успіху ніякого не приносить? Я не понімаю. Скільки хитростів і не знаю я, скільки можна вже на цю Україну всього. Які будуть дії з його сторони, або, можливо, якісь нові розробки, нові прикази. Ну, тут зрозуміло. Він обдумує, опять же, зробити те, що він робив. Він не відходить від свого. Ні. Він хоче своїх земель, він хоче правити, він хоче все забрати. Тут нічого нового, абсолютно. Абсолютно нічого нового. Мені кажеться, що його вже нічого не змінить, абсолютно нічого.
Пригожин. Давайте подивимося Пригожину. Що на сьогоднішній день? Які його плани у зв'язку з цим переворотом? Чи дав йому якийсь результат він, чи не дав цей переворот? Так, Пригожин і його думки на сьогоднішній день. Ну, він на сьогодні зробив паузу. Він обдумує. Так, він на сьогодні зробив паузу, йому треба обдумати, як далі бути. В нього є якісь задумки, якісь плани. Він все зараз обдумує сам, він нікого не чує, нікого не бачить, не хоче нічого чути і бачити, тільки сосредоточитись на своїх мислях. Пауза. Да, він на паузі. В нього є чіткі плани, що йому далі робити, але поки він цього робити не буде. Зараз в нього пауза. Я спитала, для чого він взяв цю паузу? Що він думає далі робити? Карта «Справедливість». Він недовольний тим, що йому предложили на сьогоднішній день. Він знов піде, він знов піде. Ну, опять же, я не бачу, щоб він йшов на Україну. Буде якась сутичка, но не з Україною. Я чогось більше схильна до того, що він чи не знов піде на Росію. Ну, про це ще поки рано говорити, але я думаю, що так і буде. Поки що про це рано говорити. Ну, якісь в нього такі мислішки є. Планує він якусь таку схему, яка йому треба, для нього. Він же ж не робить все просто так. Він тільки робить це все заради чогось. Зрозуміло, що це гроші, що це щось цінне. Давайте ще ВСУ подивимося. Як наші хлопці в період місяця, що буде, чи будуть у нас якісь хороші новини.
Так. Є стійкі, хороші плани на те, як освободити далі і далі. Дивіться, ні одної поганої карти. Карта просто ідеальна для миру, для спокійного життя. Це стабільність, це удача, це завоювання наших земель, відвоювання, це комфорт і злагода. Ну, я рахую, що тут тільки гарний поворот. Нас чекають дуже хороші новини, дуже хороші. Це не так буде швидко, як нам хотілося, але новини дуже хороші. Буде у нас в цей місяць дуже гарні, дуже гарні новини. Я рахую, що на цій гарній ноті ми і закінчимо. Зрозуміло, що я не бачу ні взрива в період цих 2 неділі. Я не бачу, що цей Вагнер прийде знов на Україну, це вже добре. Я бачу, що наші хлопці гарно відвоюють наші землі. Це більше, ніж хороші новини для України на сьогоднішній день. Всім дякую, хто мене дивиться. Пишіть коментарі, кому щось цікаво, задавайте питання, разом їх і подивимося. Всім гарного дня! Миру!